Працюєте десь?
В даний момент ні.
А да- давно без роботи?
Вже з десь з тринадцятого-чотирнадцятого року.
Е, у листопаді минулого року е, десь біля ста п'ятдесяти тисяч гривень перерахували на фонд Юлії Володимирівни Тимошенко. Це відповідає дійсності?
А, ні, ні. Це, це ми, да, ми були в Вінниці, я навіть цю суму перший раз від вас чую, взагалі.
Угу.
Вообще, я суми взагалі не знав. Ми були, що від представники від цього, ну, з Юлії Тимошенко.
Ага.
То нас було чотири чоловіка, ми написали заяви. А суму нам не озвучували, ми за, за заяву, а, ну, хто це платив, я не знаю.
Угу.
Що я можу вам сказати?
Вам обіцяли, ну, якусь винагороду за, за, за те, що ви написали заяву?
Ні.
Жодної, да? Тобто,
Вообще, я, я, як, я ожидав, що щось буде, але ніхто до цієї пори ніхто нічого. Вообще.
а коли вам пропонували поїхати і залишити заяву, вам щось обіцяли?
Ну це, ну, це якби знайомі. Знайомі, да.
Ага, тобто попросили і все, да?
Попросили нас, попросили, і таких самих, що я їх знаю, нас чотири чоловік поїхали.
Угу. Це чотири чоловіка з села, да?
Це ми. А, да. Ні, не з села. Це я то різних, да.
А, з різних міст.
Там із Літина і. То це він сам представник цей, що він зараз е...
Угу.
займається цією Юліною цією програмою.
Угу. Тобто вас попросили лише на- на- написати заяву і все.
Да. А я щоб я від вас навіть не чув, що це така сума. Щоб ви мені не сказали зараз би, я б навіть не знав. Так би попросили, приїхав, написав, і що далі взагалі не знаю, якщо чесно, взагалі. Навіть щоб копійку дали там, чи, чи обіщали там, наприклад, там три тисячі, чи дві, чи п'ять, чи десять, такого теж.